Інколи, щоб досягти величі, доводиться відрізати частинку себе. Так, це боляче, але інакше не виростеш. Інакше не зрушиш з місця, потрібна мужність справжня, щоб зробити цей крок. Не бійтеся помилятися, пробуйте, експериментуйте, не дозволяйте нікому втиснути вас у рамки. Єдині межі – це ваша душа, ваша правда, ваше бажання. Привіт, з тобою Мельник Павло, і це канал Дивний Рух. Тут не вішають лапшу на вуха, ми створюємо себе з нуля. Тому якщо ти в темі, залишайся. Те, що я зараз кажу, це не просто слова. Готувати може кожен, але лише безстрашні досягають величі. Успіх – це не про вдачу, це про сміливість. Не сміливість у бійці, не обман чи маніпуляції, а сміливість бачити більше. Сміливість вийти за межі себе. Бо якщо ти робиш тільки те, що вмієш, ти ніколи не станеш кращим за себе вчорашнього. А ми тут не для участі, ми тут, щоб забрати своє. Щоб виграти, доведеться програти сотні разів. І це нормально. Це частина гри. Ти ще програєш не раз, але продовжуй, бо нема в світі сили, яка замінить наполегливість. Не талант. Світ повен талановитих невдах, не геніальність, генії теж тонуть у сірості, і точно не дипломи. Дурнів із дипломом більш ніж достатньо. Лише одне має справжню силу – настирливість, рішучість, нескореність. І ще дещо, будь готовий тримати удари, не скиглити, не шукати винних, не казати «я не досяг, бо вони мені завадили». Це слова тих, хто здався, а ти не з таких. Ти не боягуз, ти той, кому довірено. Ти той, хто може. Можливо, зараз ти думаєш, чому я, чому саме я маю це все пройти? Бо, чорт забирай, подивись, чоловіку за 50, який продавав міксери, вдалося побудувати імперію швидкого харчування, відкрити 1600 ресторанів у 50 штатах і ще десятках країн, щороку заробляючи сотні мільйонів доларів. І все це завдяки одному слову – наполегливість. Не обирай правильний шлях, обирай той, який відгукується серцем, той, у якому є ти справжній. Бо лише такий шлях веде до справжньої величі. Дякую, що додивився до кінця. Це означає більше, ніж ти думаєш. Якщо зачепило, напиши в коментарі одну фразу, яка лягла тобі прямо в серце. І не забудь підписатися, попереду буде ще більше корисного.